У Сумах висадили клумбу на честь Збройних сил України. Тож незабаром у середмісті забуяють майже 3,5 тисячі чорнобривців та альтернатер.
Хотілося, щоб наші мешканці міста Суми, військовослужбовці бачили, що їх підтримують, що їх не забувають, і бачили ці квітники.
Створення клумби профінансували волонтери та представники бізнесу.
Хотілося б подякувати компанії Winehouse, що є представником магазину «Вина світу». І подякувати також всім, хто долучився до цієї акції, хто долучається донатить на Збройні Сили України, а також в цей нелегкий час, хто донатить не тільки для нашої армії, але й для соціальних проєктів, наприклад, як ця клумба.
Цього року у місті планують зробити ще один квітник.
Ще задум у нас є зробити клумбу у місті у вигляді карти України з українською символікою. Зараз підбираємо пагорб у місті, щоб було красиво і бачили мешканці.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.